На початку я хочу сказати, що я величезний фанат творчості Антона Птушкіна, але не через його харизму або майстерність поводитись у кадрі. Я й взагалі не дивився з ним «Орел та Решка», бо кинув це шоу на другому сезоні. Та й взагалі не дивлюся тебе. Я люблю цього чувака за його бачення кадру, темпу та взагалі розумінню технічного виконання своїх робот, за його майстерність роботи з глядачами, з технікою та з емоціями. Саме тому я одразу вирішив, що піду у кіно на його перший документальний фільм «Ми, наші улюбленці та війна». Не через тематику або промо, я хотів просто підтримати Антона у його шляху до великого кіно або майбутніх успіхах у документалістиці. І знаєте, я отримав саме те, що й очікував побачити до сеансу. Я побачив коротесеньку документальну роботу, в якій є душа, яка наповнена любов'ю та показує війну трішки з іншого ракурсу, не з того, що ми всі звикли бачити, як, наприклад, в оскароносній картині «двадцять днів у Маріуполі». Ні. Я побачив історію про тварин, про людяність та розуміння того, що є люди, для яких чуже життя не пустий звук, а одна з головних цілей у їх житті. Навіть з урахуванням того, що це життя не людське, а тварини. Я навіть не здивуюся, що після цього фільму слова режисера замотивують багатьох людей у допомозі тваринам, або ж дадуть стимул донатити в організації та волонтерам, які наглядають за нашими маленькими братами та сестрами. Ну а сама ж картина складається з декількох сегментів і показує початок війни, історію кота Шафи, собачого притулку та тварин у Боярці та оріджин пса Патрона. Окрім цього, у фільмі є купа другорядних сюжетів про допомогу західних волонтерів, про наших бійців, які допомагають тваринкам на нулі, і людей, які евакуюють тварин навіть під час артобстрілів. Якщо ви читаєте новини та слідкуєте за подіями у нас в країні, ви не знайдете тут багато нового для себе. Бо ці історії ще свіжі, і ви могли їх бачити у багатьох телеграм-пабліках, ютубі чи на сайтах. Але це кіно слід сприймати трішечки інакше, на мій погляд. Воно повинно стати архівом для майбутніх поколінь та вікном для наших подій для інших країн. Щоб десь у Німеччині, Канаді, США або Японії люди побачили історію про смерть собак у Боярці, або як пес Патрон почав тримати цей район та не ходити на газон. Я думаю, що ця картина першочергово створена саме для тих людей, щоб вони не забували про нашу війну та бачили страхи останніх двох з половиною років у призмі захисту тварин і людяності українців, так би мовити, охопити той пласт людей, які не цікавляться війною, але які люблять тварин. Ну і так, таке кіно, як і двадцять днів у Маріуполі, на мій погляд, треба обов'язково показувати у школах на спеціальних уроках, щоб майбутнє покоління не забувало про ці страхи та часи і після завершення війни.
А воно обов'язково колись буде. Ну і що ж до формату фільму, то це класична якісна робота Антона, який підмічає маленькі деталі, робить смішний монтаж для маленького жарту, дарує сльози, захоплення, епічність та сміх, і який створює дійсно авторський контент. Чи могло це кіно вийти одразу на YouTube? Так, так, звісно. Я не думаю, що цей фільм чимось гірший або краще за інші роботи Антона. Але я все одно б радив сходити на це кіно, бо воно хороше, складне, місцями дуже складне, викликає купу сльоз, але це хороше кіно, яке змушує нас трішки згадати про той шлях, що ми вже пройшли. Ну і ще цікавий момент, що після завершення фільму у залі не встала з крісел жодна особа. Буквально кожен глядач у залі залишився на сидіннях, то додивився титри до кінця, титри. Такого я не бачив жодного разу за свої двадцять п'ять років відвідування кінотеатрів. Це дійсно був унікальний для мене досвід. Ставити оцінку суб'єктивності тут я не бачу ніякого сенсу. Просто зазначу, що картина мені сподобалась. І особисто я бажаю Антону тільки успіхів у майбутніх роботах. Ти дійсно крутий чувак, йди до своєї мрії. Ну а ще круті люди – це Ярослав Левченко, Звероїд, Павло М, Дмитро Володимирович та його дружина Дар'я, а також Микола. Дякую вам всім за допомогу проєкту і дякую всім людям, яких ви зараз бачите на екрані. Кожна ваша допомога – мотивація та сила. Дякую вам неймовірно. Ну і тут я хочу завершити цей коротесенький огляд. Бережіть себе, допомагайте армії, любіть тварин та наше улюбленце найде.